Вітаю! На цьому уроці я покажу вам, як перетворити звичайний дріб у десятковий. Якщо залишиться час, то ми ще розглянемо і перетворення десяткового дробу у звичайний. Що ж, почнемо з простенького прикладу. Нехай нам потрібно одну другу перетворити у десятковий дріб. І той метод, який я вам зараз покажу, завжди працює. Ми беремо знаменник дробу і ділимо на нього чисельник. Отже, ми ділимо чисельник на знаменник. Одиницю поділити на два. І ви, ймовірно, запитаєте, а як же можна поділити одиницю на два? Згадуйте, як ми ділили десяткові дроби. Ось тут після одиниці ми можемо поставити десяткову кому і дописати кілька нулів. Цим ми ніяк не змінимо значення дробу. А тепер можна розпочинати ділення. Одиниця на два не ділиться, одиниця менше за двійку. Тому у частці записуємо нуль. Далі у діленого після одиниці стоїть десяткова кома, тому у частці ми також після нуля поставимо кому. Ось тут ставимо десяткову кому. А тепер з'ясовуємо, скільки разів двійка міститься у десяти. Двійка міститься у десяти п'ять разів. п'ять помножити на два – це десять. Віднімаємо і отримуємо нуль у залишку. Ось і все, ми виконали ділення. Таким чином, одна друга дорівнює нуль цілих п'ять десятих. Тепер дещо ускладнимо завдання. Нехай нам потрібно перетворити одну третю у десятковий дріб. Так само, як і у попередньому завданні, ділимо у стовпчик одиницю на три. один поділити на три. Після одиниці ставимо кому і дописуємо ще декілька нулів. Що ж, почнемо ділити. Одиниця на три не ділиться, одиниця менше за трійку. Записуємо у частці нуль і ставимо десяткову кому. десять ділиться на три, у десяти число три міститься три рази. три помножити на три – це дев'ять. Віднімаємо і отримуємо одиницю. Зносимо нуль. Знову таки в десяти три міститься три рази. три помножити на три – це дев'ять. Віднімаємо і знову отримуємо одиницю. Зносимо нуль. Знову таки в десяти три міститься три рази. три помножити на три – це дев'ять. Віднімаємо і знову отримуємо одиницю. Зрозуміло, у чому річ? Ми можемо далі не розв'язувати і записати у відповіді трійки. Це буде нуль кома три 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 і так далі до нескінченності. Такий дріб прийнято записувати наступним чином. нуль Десяткова кома і три у дужках. Ці дужки означають, що ця цифра повторюється до нескінченності. Отже, одна третя – це те саме, що й нуль цілих, три, три і так далі. Що ж, розглянемо ще декілька подібних завдань, вони будуть ще складнішими. Цього разу я оберу неправильний дріб. Скажімо, нам потрібно перетворити сімнадцять дев'ятих у десятковий дріб. Зверніть увагу, що цей дріб неправильний. Чисельник у нього більше за знаменник, а це означає, що у результаті ми отримаємо число більше за одиницю. Отже, ділимо сімнадцять на дев'ять. Одразу ставимо після сімнадцяти десяткову кому і дописуємо кілька нулів. У сімнадцяти дев'ять міститься один раз. Одиниця помножити на дев'ять – це дев'ять. А сімнадцять мінус дев'ять – це вісім. Ставимо після одиниці у відповіді десяткову кому і зносимо нуль. Скільки разів дев'ять міститься у вісімдесяти? дев'ять помножити на дев'ять – це вісімдесят один, а в нас вісімдесят, тому дев'ять міститься у вісімдесяти вісім разів. вісім помножити на дев'ять – це сімдесят два. Віднімаємо. вісімдесят мінус сімдесят два дорівнює восьми. Зносимо нуль. Знову маємо вісімдесят. У вісімдесяти дев'ять міститься вісім разів. вісім помножити на дев'ять – це сімдесят два. Віднімаємо і знову отримуємо вісім. Ми можемо так робити до нескінченності. Кожного разу ми отримуватимемо вісімки. Таким чином, сімнадцять дев'ятих дорівнює одній цілій і вісім у дужках, тобто вісім у періоді. Це означає, що вісімка повторюється до нескінченності. Або ж ми можемо округлити це значення до сотих, наприклад. Тоді це буде одна ціла вісімдесят дев'ять сотих, але точна відповідь – це одна ціла і вісім у періоді. А ще таке питання, як записати цей дріб у вигляді мішаного числа? Хоча ні, не будемо відволікатися, це ми вже розглянемо на наступному уроці. Ідемо далі. Нехай нам потрібно сімнадцять дев'яносто третіх перетворити у десятковий дріб. Чому це дорівнюватиме у якості десяткового дробу? Робимо те ж саме, ділимо чисельник на знаменник. Ділимо сімнадцять на дев'яносто три. Ставимо після сімнадцяти кому і дописуємо нулі. Ось так. І запам'ятайте, щоб перетворити звичайний дріб у десятковий, ми повинні чисельник поділити на знаменник. Не переплутайте. А то візьмете та поділите більше число, що в знаменнику, на менше, що в чисельнику, а, а потрібно навпаки.
Так, почнемо ділити. сімнадцять на дев'яносто три не ділиться, сімнадцять менше за дев'яносто три. Отже, записуємо у частці нуль і ставимо десяткову кому. А чи ділиться сто сімдесят на дев'яносто три? Так, ділиться. Скільки разів у числі сто сімдесят міститься дев'яносто три? Один раз. один помножити на дев'яносто три – це дев'яносто три. Тепер віднімаємо. сто сімдесят мінус дев'яносто три – це сімдесят сім. Зносимо нуль. Скільки разів дев'яносто три міститься у семистах сімдесяти? Здається, що вісім разів. Зараз побачимо. Множимо вісім на дев'яносто три. вісім помножити на три – це двадцять чотири. чотири пишемо, два запам'ятовуємо. вісім помножити на дев'ять – сімдесят два. сімдесят два плюс два – сімдесят чотири. Тепер віднімаємо сімсот сорок чотири від семисот сімдесяти. Якщо ми запозичимо одиницю у десятків, то тут буде десять, а тут шість. Отже, це дорівнюватиме двадцяти шести. Зносимо ще один нуль. Скільки разів дев'яносто три міститься у числі двісті шістдесят? Напевне, два рази. два помножити на три – це шість, два помножити на дев'ять – вісімнадцять. двісті шістдесят мінус сто вісімдесят шість – це сімдесят чотири. Зносимо ще один нуль. Ми можемо продовжувати ділити і далі, можливо, навіть до нескінченності. А можемо вже записати відповідь ось так. сімнадцять дев'яносто третіх дорівнює нуль цілих сто вісімдесят дві тисячні. Якщо хочете, то можете записати ще більше цифр після коми, якщо поділите далі. А можете округлити значення до сотих або тисячних. Вибір за вами. А тепер давайте спробуємо зробити навпаки, перетворити десятковий дріб у звичайний. І повірте мені, зробити це буде набагато легше. Нехай нам потрібно записати дріб нуль цілих тридцять п'ять тисячних у вигляді звичайного. Все, що нам потрібно зробити, так це сказати, що дріб нуль цілих тридцять п'ять тисячних – це ніщо інше, як дріб тридцять п'ять поділити на тисячу. Ви, ймовірно, запитаєте, а звідки ви це знаєте? Зараз я все поясню. Це в нас розряд десятих, не десятків, а десятих саме. Далі йде розряд сотих і тисячних. Усього в нас три цифри після коми. І остання цифра знаходиться в розряді тисячних. Отже, це буде тридцять п'ять поділити на тисячу. Якби в нас був дріб нуль цілих тридцять тисячних, то ми б сказали, що це ніщо інше, як дріб тридцять поділити на тисячу. Або ж ми могли сказати, що нуль цілих тридцять тисячних – це те саме, що й нуль цілих три сотих, оскільки цей нуль, по суті, ролі ніякої не грає.
У такому випадку дріб нуль цілих три сотих ми можемо подати у вигляді звичайного, як три поділити на сто. А тепер питання, чи ці два дроби однакові? Так, звичайно. Якщо ми поділимо і чисельник, і знаменник цього дробу на десять, то в результаті отримаємо дріб три поділити на сто, тобто три сотих. Але давайте повернемося до нашого прикладу. Ми записали нуль цілих тридцять п'ять тисячних у вигляді звичайного дробу тридцять п'ять поділити на тисячу, тобто тридцять п'ять тисячних. Можна сказати, що завдання виконано. Проте потрібно цей дріб ще скоротити. Щось мені підказує, що і чисельник, і знаменник цього дробу діляться на п'ять. Якщо ми поділимо чисельник і знаменник на п'ять, то отримаємо дріб сім поділити на двісті. А якби нам потрібно було перетворити дріб сім двохсотих у десятковий, то ми б поділили сім на двісті. У відповіді тоді ми б точно отримали нуль цілих тридцять п'ять тисячних. Що ж, можете самостійно зробити це і перевірити, чи так воно насправді буде. Отже, на цьому уроці я показала вам, як перетворювати звичайні дроби у десяткові і навпаки, десяткові у звичайні. Сподіваюся, вам все було зрозуміло. На наступному уроці ми розглянемо ще декілька подібних завдань, щоб ви остаточно в усьому розібралися. А наразі все. І до зустрічі!